Доброго дня, вітаю вас на каналі. Покажу трошки сьогодні один з ринків міста Кривий Ріг. І тут є декілька місць типу барахолки. Не знаю, хто буде сьогодні. Сьогодні у нас п'ятниця, чудовий день, але поки що не бачу багато продавців. Зараз пошукаю, покажу вам.
Ой. Так, что делать, Славик? Не знаю, что делать. Купить доллары.
Это бита 70 гривен. Обклеенная.
Угу.
Ой, ой, старость не радость. Ой.
Ось стіночки. Та апарати, хто цікавиться.
Надо купить, завтра слет, поедешь на слет, что-нибудь продашь, что-то это.
Майже мейсенський букет. Дольчик ціленький.
Что-то хочу похвастайся. Мы посмеемся со Славиком.
Ось на цей будиночок я звернула увагу, але він без криші.
Это правильно, да покупай, что по дешевке даем.
Літачки тут, не знаю від чого.
Покупай, 100 долларов, я тебе говорю.
Півники,
Скажи, не покупают. Только у тебя. Правильно.
шкатулки в середньому стані.
Что там эти стоит, добрый день. Да, сколько запчасти стоит?
Ну тут убитая 70 гривен. А целая 350 гривен стоит.
Дед Мороз, красный нос нам подарочки
350.
Да, бачите, як у нас тут весело.
принес.
<clears throat>
Детское питание.
Так, ось ці дівчинки, дивіться, які гарні.
Ничего, оно вкусное. Так, еще.
Одна, на жаль, зі сколом.
Почем это?
50 гривен стоит.
Ось за всіх трьох хочуть 2,5 тисячі.
Ну целая такая 350 гривен.
Зараз вам покажу. Ось тут такий скольчик у однієї. То якщо достоїть, то можу вам купити.
Хорошо.
Так, і ось ця. Всі три рівненькі, дуже гарно промальовані. Дуже гарні такі складочки.
Ну что?
Прям
Ну что?
Я думаю,
Доброго дня.
видно, який в них танок був веселий.
так, я пока Как вот сахарница,
Це ось таке клеймо полони ЗКХ.
Нема сейчас, нема.
Так, баранець без кришечки.
Не приносят. Не приносят.
Ця статуетка.
Так, кушай, кушай, голова будет болеть.
Маленька. Такий чоловічий асортимент.
Все, пішов. А то тут, короче, блядь, да.
Всякі так. Ця ось ціленька. 350 чи скільки він казав. Так, тут блюдечко вбите. А тут ще тріщинка. Тут, як зазвичай, голова приклеєна. А ось тут ще є ці дамочки. Пташка. Мабуть, ціленька.
Помните, карман распирает.
А, ні, на хвості сколи.
Надо дождаться, и уже можно и кулек сельпошный готовить.
Ну, тут таке більш точка, вони працюють на прийомку. Підстаканники з містом Горький. То нам не дуже такі цікаві. Чеканка, ляльки.
Подъем. Будет подъем сумасшедший.
Очі відкриває. І ця відкриває. Нічого не каже, хоча механізм є там всередині. Ось така невеличка барахолка тут на цьому ринку. Тут всього декілька продавців стоїть по базарних днях.
Три головы.
Зараз трошки пройдуся, може ще хтось буде.
Так вона ж розростеться вам. Це ж не буде вона така, вона ж розростається большим кустом.
А подскажите, подстаканники в какую цену?
Подстаканники по 30 гривен.
Ага, а стаканчики с машинками?
А эти по 40. Тут 6 штук есть разных.
Угу.
Вот 6 штук.
Какой? Дюймовый 10 литров.
Електричний. Так, електричний. Ось таке ще віддають в хороші руки. Це хлопчики. Оце дівчатка. Грязноносі. А, які гарнесенькі.
Солонку дать, прогнать глистов.
Ті, я би всіх взяла. Ой, тебя бы взяла.
Сейчас им водички налью. Они там купаются в воде. На.
Так, ось тут щенки безкоштовні, маленькі.
Такі здорові, ну, всякі бувають.
А тут, мабуть, чи величенькі, чи вже за гроші. Да.
Ні, ну а як же знакомиться?
Там хом'ячки, морські свинки, кролики.
Я думаю, що не кушать.
Ну і тут ще кошенята.
Ну, мужчина прийшов з хлопчиком, взяв коробку і поїхали.
Так, сіамські.
І хлопчик буде займатися, команди давати, це вчить його.
Звісно, жалко їх всіх, але тут, ну, не думайте нічого поганого, їх тут швиденько розбирають. Це такий, ну, у людей заробіток, але і пристраюють вони нормально тут. Ну, мені розказували, що тут постійно люди приходять, беруть оцих безкоштовних. Тобто ніхто не пропадає. А з тією кількістю, скільки зараз стерилізують собак, котів, то я не вважаю, що то є проблемою, коли люди заводять і по двоє, і по троє, бо буде ситуація, як в Європі, що там на всю вулицю один якийсь кіт, і всією вулицею ходять, його гладять.
То не вважаю це проблемою. Всі пристроєні і всі улюблені. Так, зараз ще покажу пару місць, де у нас тут барахолка на цьому ринку. Розсада, масло, віники, овочі, фрукти,
Пізно стигли.
семена, капці, ведра. Ось така романтика. Тут же гардинки якісь. Ну, в общем, все як завжди. Черешня зараз 30-40 кілограм, 10 баночка. Так, одна з моїх точок. Сьогодні немає тут посуду, тільки книжки. Тут така полулегальна чи зовсім нелегальна наливайка. Пункт прийому. Здрасте. Нету ничего с посуды.
Не. То нет, то нет. Конечно, там фужеры эти вот немножко я выносила.
Ось тут. А, ну я їх вже бачила.
Да, видели вы, да, их?
Ага. Здравствуйте.
Здравствуйте. Вот такое цветное стекло есть.
Тоненькие, да, появились? А тех толстеньких нету, из толстого стекла.
Ну, ой, сейчас. Вы когда-то спрашивали зеленые. Вот все у меня только два.
Угу.
Но они какие-то трошки, знаете, какие-то мутные. Это для соли можно.
Ось такі різнокольорові. Точки.
Вот два таких и два таких. Два таких и два таких.
Угу.
Надщербнутый. Чуть-чуть надщербнутый.
Ось такі набори Мельхіору.
Ножи еще есть там куча еще.
А скільки такі віделочки?
30 гривен штучка.
По 30. Метелик ось такий на підвісці під склом. Бачите, вона така як об'ємна виходить. Метелик він. Трошки.
Лакомитесь продал уже все.
Понятно сейчас.
Тут яка тут застібка.
Нет, тут хороших нема уже ничего.
Кришталю трошки. Ось ця сама висока 1500. Як під гладіолуси чи щось таке величезне. Ну, ось тут таке величезне місце з книжками. А сколько вкусной здоровой пищи?
Это 700 гривен.
700 гривен хотят. Стан гарний. 65-й рік. У мене була така в продажу, да, навіть значно дешевше. Так що звертаємось. А може, досі є в продажу. У мене не такий гарний стан.
Так, там ремонт велосипедів. Ось така романтика. О, яка жіночка стоїть. А що це в неї таке там стоїть? Зараз подивимося, що це в неї тут таке стоїть. Ну, тут книжечки, портрети, велосипеди, там воно рибки. Ось така романтика місцевого базару. Всім дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Запрошую також на мій телеграм-канал. Як бачите, деякі позиції в мене чи однакова ціна, чи в гарнішому стані, чи навіть дешевше. Ось та величезна ваза під квіти. Та з подряпинами. В мене також така є в продажу. Також 1500. Вона дійсно класнюча. Так, всім дякую за увагу. До побачення.